То взагалі є деякі успіхи в напрямку повернення майна, яке було незаконно відчужено свого часу. Тобто третього, ой, вибачаю, четвертого березня було господарським судом Рівненської області прийнято рішення про скасування результатів аукціонів по продажу майна ливарного виробництва <clears throat> і відповідно тих контрактів, контрактів, договорів, які були укладені на підставі цих аукціонів. Фактично це стосувалося рухомого майна <coughs> ливарного виробництва, яке було розташовано в ливарному корпусі. Загальна сума цих договорів була е, така, що перший договір був три мільйона п'ятдесят тисяч, другий договір був мільйон. Тобто на чотири мільйона майна, це оціночна вартість, я на це дуже е, зважую, е, було повернуто майна. Щодо боргів, які зараз маються на ливарному виробництві. Мною в лютому місяці попереднього року, це чотирнадцятого року, був заявлений борг по заробітній платі, він раніше попереднім ліквідатором не заявлявся. От, був заявлений борг по заробітній платі, який перевищує два мільйони гривень. Ну, це першочерговий борг. Далі там є ще борги звичайної першої, другої, четвертої черги. Загальна сума реєстрових боргів десь ну, приблизно тридцять мільйонів гривень. Реєстрових, кажу. Реєстрових. Що можна сказати далі? Далі можна розглядати два варіанти розвитку подій: ліквідація підприємства або відновлення ливарного виробництва. Тут я хочу розглянути іменно другу можливість – відновлення ливарного виробництва. Чи можливо відновити ливарне виробництво? Для того, щоб відновити ливарне виробництво, на мій погляд, мають бути декілька чинників. Перше – це майно. Другий чинник – це вільний доступ до цього майна. Третій чинник – це а, оцінка, в першу чергу, я маю на увазі технічний аудит цього майна, вивчення цього майна, чи можливо його відновити, це майно. А, ну і далі наявність фахівців і наявність інвестора, який, е, який надихне це виробництво, який дасть гроші на, е, як би то мовити, на першу плавку.
Що можна сказати від, е, на даний момент? На даний момент е, майно повернуто. Тобто е, рішення суду першої інстанції пройшло вже і другу інстанцію, тобто було апеляційне оскарження цих всіх договорів, і е, всі е, апеляційні скарги залишились без розгляду, рішення суду першої інстанції е, без змін. Таким чином майно повернуто, але я не можу це майно прийняти до свого відання, бо в мене, на жаль, нема доступу до ливарного цеху. Ну і взагалі зараз в мене нема доступу на територію ВАТ Р З Т А. ВАТ Р З Т А це пояснює тим, що я не сплатив борг по шістдесят шість тисяч, який був за оренду приміщень. Оренду приміщень. Цей договір оренди приміщень уклав попередній ліквідатор. Я цими приміщеннями не користувався. Взагалі-то ми з ВАТ Р З Т А домовились про те, що ми цей договір оренди розриваємо і укладаємо договір про спільну експлуатацію прохідної. І, в принципі, вже все було нормально, але от е, просто недавно е, санатор е, ВАТ Р З Т А надіслав мені лист, що доступ мені на територію ВАТ Р З Т А неможливий, доки я не сплачу шістдесят шість тисяч. Але, як ви розумієте, підприємство, що знаходиться в ліквідації, може сплатити будь-який борг тільки за наявності можливості у ліквідатора доступу до майна та роботи з цим майном, його реалізації, і можливо, що це і вирішило б питання.